Глядачі, підписники, всім привіт! Слава Україні! Героям слава! Так, ну що ми? Орки там знову по чомусь ударили, по чому вони вдарили, невідомо, але світла вчора взагалі не було, сьогодні із перебоями. Тільки вечором ось знову включили, але наскільки включили, невідомо. Потрібно шукати якийсь інший варіант альтернативного освітлення, так як торохтіти без кінця генератором — це не варіант. Бензину не настачишся. Є в нас такий генератор, огляд вже зроблю в наступному відео. Заодно поміняємо масло і обслужимо даний бензогенератор. Ну, сьогодні відео не про те, сьогодні відео про альтернативне освітлення, як за допомогою отакого акумулятора і отакої світлодіодної стрічки зробити альтернативне освітлення в будинку чи в квартирі, ну будь-де. Так, що нам для цього потрібно? Значить, купив я таку світлодіодну стрічку. Ось дивіться. 5-метрову, 12 вольт. Ціни, звичайно, космос. 375 гривень за 5 метрів. Отака стрічка, але яка була, вже всі давно вже порозрібали все, що було в магазинах. Дивіться, значить, яким чином ми будемо її використовувати. Є в нас отакий акумулятор напівживий. Стояв, чекав свого часу для здачі в металоприйомку. Але дивіться, викидати такі акумулятори не потрібно, так як вони можуть нам ще знадобитися. Як ми використаємо дану світлодіодну стрічку? Дивіться, спаяв я отакий. Знайшов я такий кабель, не знаю, метрів 5. Зараз він у нас стоїть на зарядці, є отаке пускозарядне. Зараз ми його підзаряджаємо. Не знаю, що тут робиться в ньому, кипить він чи не кипить. Так як він вже напівживий. Зараз кидаємо відживлення його. Так, кнопочку нажимаємо. І продемонструю вам, як у нас працює дана стрічка. Включаємо стрічку і показуємо, як вона працює. Отак вона працює, дивіться. Ось така 5-метрова стрічка. Зараз вимкнемо освітлення і покажемо, як вона працює. Дивіться. Хоп. І світло практично як вдень.
Як варіант, можна порозрізати її на кусочки, подовжити кабелем і по всьому будинку протягнути по стелі, і буде досить таки доволі гарне освітлення. Чим я зараз і займаюсь, в принципі. Так як світло, та через півгодини світла не стане. Так що без освітлення досить некомфортно. Так, ну не будемо її вимикати, просто я змотаю. Отак складу її, щоб вам було видно, що воно працює. Нічого не тухне. Не знаю, наскільки вистачить заряду батареї. Ну, я думаю, що на добу, як мінімум, вистачить нам цього заряду. Ось дивіться. А з іншої сторони ще ж є клейка поверхня. Досить таки зручно буде приклеїти там, наприклад, у кухні чи в спальній кімнаті. Хто знає, то її використає, як йому подобається. Так що варіант досить таки непоганий. Поки світла немає, використовуємо акумулятор і стрічку. Коли світло появляється, вмикаємо акумулятор на підзарядку і так повторюємо цикл. Так що кращого варіанту поки що я для себе не знайшов. Також є, поділюся з вами отаким лайфхаком. Є отакий повербанк. Тут акумулятори у нас 18650. Даний повербанк я заряджаю від автомобіля, від зарядки в автомобілі. Тут є фонарик також. Увімкнувся. Заряджаємо ним планшети, телефони і так далі, кому що потрібно. І також отакі фонарики, дивіться, налобні фонарики. Також у них стоїть акумулятор 18650. Практично, що я його не знімаю, на лоба вдів і хожу півдня його. Заряду вистачає, а освітлення від нього досить таки гарне. І ще як варіант, в кого немає такого пускозарядного, як варіант, якщо у вас є два акумулятора, один акумулятор стоїть на машині, інший ми залишаємо для освітлення. Якщо світло зовсім пропаде, можна чергувати акумулятори. Наприклад, на ніч зняв акумулятор, підключив стрічки Використовуємо освітлення. На наступний день міняємо акумулятори і так по колу. Те, що я дивився на Ютубі, там вічна свічка, там чи як це назвати, ну, це зовсім не те. Це те саме, що оцей ліхтарик. Ну, освітлення від нього, ну, дуже слабе. Це так, що просто був якийсь орієнтир по квартирі чи будинку. Ну ніяк це освітленням не назвеш. Як бачимо, стрічка працює. Зараз скидаємо клеми. Так, став на зарядку наш акумулятор. В розетку. І все. Акумулятор наш заряджається. Зараз буду йти монтувати оцю стрічку. Протестуємо, подивимося, як воно буде світити, наскільки буде вистачати заряду нашої акумуляторної батареї. Тоді вже в наступних відео зроблю якісь висновки по цьому питанню. Також в наступному відео знімемо обслуговування даного бензогенератора, замінимо в ньому масло, подивимось там, що там у нас у фільтрах. Ну і зробимо коротенький огляд, в принципі, якщо комусь цікаво. Так що кому сподобалось дане відео, ставимо по традиції отаку жирну вподобайку. Обов'язково підписуємося на канал. Всім дякую за увагу і все буде Україна. Тримаємось разом.